Добрий день, мої малята! Ось подивіться, які гості до нас сьогодні прийшли. Це медведик та зайчик. Сьогодні ми нашою дружною компанією поговоримо про добрі слова і хороші манери. Ось послухайте віршика. Ведмежа до нас прийшов, витер лапки, в дім зайшов, голосно «Здрастуйте», сказав, я для вас медку дістав. Ведмедика ми дякуємо і спасибі говоримо. Мої любі діти, а скажіть, будь ласка, ведмедик який ввічливий чи ні? Так, ввічливий, а ще він чемний. Він витер лапки, привітався та приніс мед. А ви, малята, не забувайте говорити спасибі, дякую. Коли ви це говорите? Так, молодці, коли щось подарували, коли допомогли, коли поїли. Молодці, малята, а зараз зайчик запрошує ведмедика пити чай. Малята, а навіщо потрібна чайна ложечка? Так, молодці, це для того, щоб покласти цукор, перемішати та спробувати на смак. А чи можна, коли п'єш чай, не прибирати ложечку з чашечки? Ні, з ложечкою в чашці пити не можна. Коли наші звірята попили чай, медведик сказав спасибі, а зайчик відповів на здоров'я. Зайчик пропонує медведику пограти в м'яч. Медведик стрибає від радості та наступає зайчику на лапку. Ой, крикнув зайчик. А медведик вибачився. Ой, вибач, ой, вибач, я ненавмисно. Я більше так не буду. Малята, як ви гадаєте, чи пробачить зайчик ведмедика? Що йому відповість зайчик? Так, він скаже пробачаю, да, він вибачить. Потре зайчик лапу і скаже нічого страшного, і звірята підуть грати в м'яч. Медведик пропонує зайчикові пограти в футбол. А скажіть на, малята, можна грати в групі, в кімнаті, в футбол? Так, ні. М'ячем можна щось розбити, перевернути. Але я вам пропоную пограти з м'ячем з батьками, передавати один одному м'яч і називати ввічливі слова. Нашому медведику пора повертатися додому, і він прощається з усіма і каже всім до побачення. А ми з вами, малята, згадаємо ввічливі слова.
Ввічливих слів не один і не два. Знай, пам'ятай ти чудові слова. Сонечко ясне прийшло нас вітати, доброго ранку ми маєм сказати. Друзям говори щодень, так привітно, добрий день. В розмову чужу краще ти не встрягай, дорослих ніколи не перебивай. Пора за стіл, не треба більш нічого, ми перед їжею вам скажемо смачного. Скажемо дякую ми ще не раз за все, що робить хтось для вас. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі від душі. Йдемо додому, сьогодні не побачимось і на прощання скажемо до побачення. Порада ця, друзі, для вас не нова. Кажіть один одному добрі слова. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!